Як построїти русинську хыжу у Майнкрафтови? Всьо не так просто, ги ся може видіти, беріть собі пукантьовы, бо сесе буде відео доста надовго. Значить, мы теперькы у Новӯв Панонії, і туйкы я бізувся покласти новоє село, буде воно ся называти Новоселиця, знав, знав, дуже оригінално, айбо е, туйкы хочу на прикладови сього села просто указати вам, як буде визирати нормална руснацька хыжа. А, і майголовноє, як її построїти, айно. Значить, туй у нас дуже-дуже приблизний, дуже-дуже приблизний іспис ресурсів, які вам треба буде. Насправді я точно ще не знав, кілько у мене піде, айбо е, мусите мати... Да, да, ну, то ще буде залежати від того, на кілько велику ви хочете хижку класти. Айбо я би вам радив мати май мало е, чотири штовси каміня, бурговчака, та й хоч чотири, е, май мало чотири штовси дерева е, двох филів. Ну, чотири одного филя, чотири другого. Скло не мусай, ото буде залежати від того, як будете хотіти чинити возори. Іпен я вчиню возори на сів конкретній хижі, а чи й без скла, так і мені е, нарадив Матьо. Між іншим, е, Матю, здоров, будемо класти хижу так, як хотів. Но, з чого зачнемо? Зачнемо е, із е, фундамента. Хижа у нас буде із торнацом, та я би вам радив нараз собі ацяк ото удмітити. Е, кладеме туй один блок, личиме ще два і кладеме туй дальше. Значить, туй у нас буде ся вже зачинати стіна, а туй буде крайчик торнаца, так? Від цього міряєте, яка у вас має бути глибока хижа. Я собі учинив, я собі наличив так, значить, оці вісім блоків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий, це в мене буде задня стіна, значить, велика хижа у мене буде широка сім блоків. Ви собі можете вчинити піцицько меншу, можете собі вчинити піцицько більшу, як вам буде парувати, но сім блоків ото доста нормально. І тепер нам треба... О, там <laughs> дерево якраз виросло. А, і тепер у того бока треба нам, ож яка вона буде довга. Я би, е, я б радив учинити май мало, о, кіть вона, кіть вона оцяк сім е, довга, май мало п'ятнадцять блоків у того бока. Ну, туйка у нас готовий фундамент. Учинив им не п'ятнадцять, а десь вісімнадцять блоків довгу, бо мені ся дуже малило. Значить, сама хижа у нас буде сім блоків глибока і кілько шістнадцять блоків широка. А се, що маємо закладено камінням, і се у нас тут буде е, торнац.
Тепер нам треба розділити, де буде сама гибы хыжа, а де у нас буде стайня, ну, авадь там можете мати столярку, робочу місность, то вже єдно. Значить, кідь у мене сися основна хыжа велика буде сім блоків глубока, та май мало сім мені має быти широка. Айно, раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Дас, дас досить. Най бы была сяка. Най бы была сяка. А сесе ще си розділю. Дораз укажу як. А сесе ще собі ділю два блокы сюды і єден сюды. Но, туй маєме повністю... Но, туй маєме повністю готовый фундамент. Значить, туй у нас буде велика хыжа, туй у нас буд-, будуть сіны, такоє ги калідор, мож казати, а туй у нас буде авадь стайня, авадь столярка, авадь якась друга технічна а, місность. Дале, а, нащо у нас тілько каміня? А, теперь мы можеме а, закласти і а, сам падимент каміньом. Хоч я би насправді радив а, деревом, бо а, дерево май теплоє, а камінь буде дуже студений, будете мерзнути у ноги. А, значить, я собі придумав так, ож я буду мати стіни із смерекы, а падемент буду мати із дубової дощки. Та закладуємо раз падемент у всіх трьох комнатах дубову дощку. Ну, падемент маємо вже готовий. Тепер би треба закладувати стіни. Падемент та й плафон у мене буде із дубових дощок, а стіни та й стріха у мене буде із, е, із смерекових кимаків. Значить, це у нас буде стіна туй. Кладу собі, видите, дочасний блок сяк, оби на нього дали уперти блок сяк та й сяк. Тепер сей заберу гет і покладу йому навстрічу отсяк. Та, та, та буде у мене також сюди на мене будуть никати сякі вічка. Ну, і тепер мені треба прошити стіни сюди у кожного бока і вчинити їх. Ну, я, я собі планував мати хижу хоч п'ять блоків високу, а, ще, а на шестому убы був а, плафон. Значить, ми можемо тут і так учинити. Це буде перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Айно. Раз, два, три, чотири. Айно. Ож сяк треба нам Сяк нам, ся, ся, сяка у нас буде висока стіна. Сяк им собі возначив, і тепер сяк сюды треба тягнути. Ну, се буде ачей май, май, май довга процедура. Но, никайте. Выклав им стіны лише на велику хыжу тай на, тай на сіны, а на, а на третю уже не, не застає. Та я бы вам радив, а, кідь хочете із смерекы, та хоч шість, шість штовсів кымаків вам треба насправді. Авадь можете, наприклад, задню стіну туйкы закласти каміньом, ото вже як вам буде паровати. Но, наконець, саму коробку сьме вчинили. Ги видите, у нас вийшло п'ять блоків у висоту, а шестим буде гибы плафон, котрый уже й буде нашов стріхом. Май часто я робив на один блок май низько, айбо мені ся видить, що сяк буде добрі, ож сяк буде доста пропорційно. І, ги видите, лишили сьме двоє двері, єдні туй, а єдні окремі у робочу місность. Авадь до стайні. Значить, кідь се буде робоча місность, то можна було насправді прорубати двері і до хиж, або кідь се буде стайня, та ліпше лишити окремі. Айбо у стайню ще треба буде возір. Один туй, та ячей ще два сюди. Сяк маленько ліпше. Коровам ся теж має бути видко. Ну, та й треба би возори на головній хижі. Ану, так би сьме так, де май, май посередині їх мали. Айно, ану, руненько, руненько, супер. Ну, та й треба би мати тут ще возори на вон. Чиниме руно так, аби були, аби були від себе плюс-мінус єднако. Сяк, айно, сяк, добрі. Ну, уже, уже визират не пюло, уже визират не пюло. Удмітиме собі ще ад сякими е, ковбицями, де у нас е, сторонац буде держати стріху, і це дуже важно, і це дуже важно буде май потім. Дораз увидите. Ну, тепер береме з собою ушиткі дубові кимаки, бо будемо класти плафон, а горі плафоном уже і стріху.
Зачнеме з того, ож треба нам літру. Літру мы покладеме атуй такой у центрови хыжі, мож так казати. Бо туйкы у нас, е, туйкы у нас будуть лады из всякым добром ґаздівськым, а туйкы будеме могти е, вылізти на під. Но, і теперькы, і теперькы будеме класти плафон. Горі симуся. Могли сьме ипен і на єден блок ниже зробити, айбо на сесь раз хочу піціцько май высоку хыжу. Но, е, закладуєме усягды, кроме, кроме сього єдного блока, бо треба нам, треба нам даяк на під выходити. Айно, та закладуєме сесе гет. Так, треба позас... Так, треба всяды ще позасвітлювати, бо мы дораз покладеме плафон, та туй ся стане дуже темно. Та треба нараз всяды позасвітлювати. Та й мож класти дале плафон. Но, туй сьме руненько стінов і хочеме ще покласти ацяк на єден блок навон. Ож убы сьме ацяк выступали на єден блок. Стріха, стріха має у нас на... В результаті стріха у нас буде стриміти на два блокы поза хыжу. І се дуже добрі, обы дощ не падав на стіну. Но, никайте, саму хыжу сьме закрыли, та й маєме на єден блок дале від стіны. Айбо треба нам ще закрыти і торнац. Торнац обы закрыти, видите, незадарь поклали сьме туйка сесі блокы. Мы выціть ідеме єден, два, і туй сьме руно над сим, третій, руно над сив ковбицю. Видите, тепер сьме руненько. І треба нам ще на єден блок май дале. І сюды, і сюды обы ся зруняти із, із хыжов. Ацяк. Ож від сього угла, се буде наш угол, айно, від сього угла на, на єден ще туды і на єден туды, руно так само, ги то было там іззаду. І докладуєме цілый торнац ацяк. Та выходить, ож кідь сьме туй руненько із сив стінов, де коробка хыжі, та чотири блокы туды, три блокы торнац, і, а чотири блокы стріха буде ацяк. Но, плафоны сьме дошорили, теперь треба чинити стріху. Стріху мы будеме чинити двоскатну, будеме й чинити смерекы, а й се значить, ож треба ми йти рубати ще смерекы, бо єдного штовса буде сто процентів дуже мало.
Йой, буду надіяти ся, ож сіко ми буде доста. Ну та што, чиниме си смерекові ґарадичі і зачинаєме выкладовати такой из сього шора. На шифтови заходиме, никаєме сюды в долину і кладеме сяк перву, сюды сяк другу і, і углову. Всьо, первый угол маєме, і сяк зашиваєме два шоры кругом хыжі. Ацяк собі кладеме і зашиваєме два шоры кругом хыжі. Єден на уровни из сим плафоном і єден ще выще нього. Но, теперь, кой вже маєме ацяк два шорикы выкладені, та из гузького бока нашої хыжі, та из гузького бока нашої хыжі будеме чинити дві такі опоры, обы у нас была ипен двохскатна стріха. Значить, што нам треба чинити, обы ся тото стало? Што нам треба, обы ся так стало? Кладеме таку опору. Береме ґарадичу, цілиме ся ацяк ід горі, обы вона нам сяк стала. Дале другу кладеме сяк. Дале на неї так само цілиме ся дгорі, обы вона сяк стала, айно. І дале на тоту ацяк. І ацяк. І чиниме так із другого бока, і так, обы вони ся стрітили десь посередині. Но, в результаті выйде у вас ацяка е, опора. Е, уважуйте, ож никавчи на то, ци у вас буде парно ци непарно блоків, там посередині у вас ся годні зайти дві ґарадичкы, та, так і тепер у мене ся зайшли. Айно, ож у мене там горі ацяк выйшло. А годно вам ся не зайти, кідь вам ся не зайде, кідь у вас буде штось сякоє, то то абсолютно не бай, вы годні туй посередині просто покласти ацяк дощку, авадь, авадь годні сте покласти даже е, кымак, приблизно ацяк, і воно буде руно так само файно визирати. Ну, тепер треба так само зробити і з гентого бока. Ну, супер. А коли у вас суть уже ацяк е, дві такі арочки, ну даже не арка, а скорше просто опори, зашиваємо, е, зашиваємо ґарадичами уже стріху на оба два боки. І це буде доста скоренько.
Я вам так уповім, класти стріху то доста страшно. Но, я ся читаво бою высоты, та я туй фурт ходжу на шифтови, бо, не дай Біг, не впав. Айбо <laughs> видів им подакотрі люди так бігати знавуть, што. А, з сусідами, дідо Сньозик из Кушниці, він уже давно не жиє, прощун бы, він якраз клав стріхы на хыжах. Тай е, бізівно сякых хыж руснацькых поклав дуже-дуже немало. Та він регулярно раз у півгода ходив із кащурков, бо падав із стріхы та штось собі ламав. Ну, то быв ачей дуже безстрашный дідо. Так собі, так собі за нього споминав. Ну, та сяк кладу стріху у Майнкрафтови, у Новоселиці і споминав за кушницького діда, якый клав стріхы. Ну, сякый живіт, видите? Фух, <laughs> стріху сьме дошорили, айбо ще сьме не дошорили цілу хыжу. Значить, на саму стріху пішло, ну, приблизно три з чимось штовси, а, три з чимось штовси а, смерековых кымаків. Далі треба заниматися базовым декорованням хыжі. Йдім. Но, ги видиме, хыжа із смерековых кымаків, но я би їх май, май любив видіти обтесаними. А приблизно ацяк. Айно, сяк мало ліпше. Фух. Но, тепер треба вчинити двері, возоры і оформити сторнацю. Ну, за перше, що треба зробити, треба чи сісі два блоки поміняти на ґарадичі, бо мене вже задрало туй фурт пудскаковати. Руно так само учиниме туйка сперед двері, бо й се буде гиби парадний вход до хижі. Ну, та й із цього бока, ясне діло, теж. Йой. Ну, обидвої двері я вчиню єднако із смерекы. Сяк, сяк. А туй, бо у нас ямки не було, я ще покладу смерековий прозір. Треба го класти із уну, бо він ся утворяв того бока. Воно насправді визирає доста натурально, доста файно. Ну, далі вже з возорами. Е, то то, що предлагав Матьо, Матьо предлагав возори вчинити із дубових пролазів. Ацяк.
Та на стайні мы лишиме ацякі оболочкы, но помежи ними ще мусять быти такі закрывалкы. Ще сякі прозоры. Но, тепер у нас уже є гибы, е, тепер у нас уже візуално є отображено, айно ж. Возір годен ся ще сими гибы запирати. Ясне діло, што в Майнкрафті вы го так не запрете, айбо воно тепер визират так до-, доста вже реалістично. Я сякі лишу на стайни, а у велику хыжу туды покладу раз із скла. Но, раз визират приблизно ацяк. Вид іззаду, вид іззаду такый, ги видите, єдну стіну поклав им із каміня, там, де у мене буде гибы стайня, авадь робоча місность. Та сяк. Уже можеме собі і постільку перенести до хыж. Но, раз сьме поклали постіль хоть де, айбо туй у нас у центрови хыжі має быти шпор. Приблизно ацяк. Від шпора дгорі мусить іти комино, дораз мы тото орґанізуєме. Так, треба нам ватру, дораз укажу, як ото файно буде вчинено. Так, кладеме ватру, мало ся попечеме. Ай, ну то не бай. І далі закриваєме ще цяк а, смерековыми пролазами. Ну, і маєме не просто шпор, а маєме у шпора ще парадне комино. Файно визират, ні? Так, туй у нас може бути така маленька кухонька. Накладеме се ще бодні, у котрих вони вшелиякі продукти ще бити. Так, у сінах, ясне діло, будуть у нас а, ладички на всячино. А цяк. Хоп-хоп. Но, тепер май важний елемент, треба нам парадно задекорувати торнац і крижу. І, і... Треба нам, треба нам задекорувати торнац і хижу довкруга. На то нам треба буде а, дуб. Де у нас був дуб? Ще у нас ся дуба обставало много.
За первоє, треба нам буде ще пару ацякых ґарадичок. Кладеме ґарадичку ацяк, ацяк. І кругом сього кымака сяк, сяк тай сяк. Тепер буде видко, ож сися колона гибы буде держати стріху туй. Видите, ацяк, пуддержка буде така. Руно так само у сього бока єден. Туй по углам кладеме. Сяк тай сяк. Айно, обы было видко, ож є у тої стріхы якась пуддержка. І кладеме руно так само туйкы на містах, на містах, де ся скапчуть. Ацяк. Туйкы на углови. І так само з другого бока. І посередині, де суть двері, треба вчинити руно так само. Но, має у вас вийти штось приблизно сякоє. Треба нам тепер учинити сі чотири колоны. Як мы то зробиме? Мені треба... Мені треба камняну городину, дубову городину. І треба буде мені дубові капуркы, айбо сих мені треба буде дуже, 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 дуже много. Дубовых капурок мені треба буде е, премного, бо мы ними будеме обкладувати цілу хыжу. Дораз укажу як. Значить, раз саму колону кладу сяку городину сюды, тай сяку городину сюды. Буде у нас, буде у нас визирати колона приблизно сяк. І сякых чотири штукы. Так, колоны суть готові. І тепер у діло йдуть дубові капуркы. За первоє туйкы, як ся збоку заходить, та видите сесі ґарадичкы єдну, другу сяк кладеме, тай поміж сими двома ще сяк кладеме. Має у вас вийти штось сякоє. А туй на угла покладеме городину. Вона буде сяк просто стриміти. Далі сими капурками ще поміж сими, сими, сими капурками ще поміж сими ґарадичками сяк викладаємо, убы, убы наш сторнац мав ацякый чепчик. Єден шорик, можете два. Я люблю два.
Ну, выйде у вас дашто приблизно ацякоє. І дале з боку хыжі так само туйкы. Накладуєме капуркы, туйкы городину і дале зась капуркы. Та ззаду у нас хыжа буде вызирати ацяк. Збоку у нас хыжа буде вызирати ацяк. І чиниме такоє довкола. Ото нам треба буде дуже много, дуже много дубовых капурок. Но, уже як сьме обшили сими дубовыми капурками цілу хыжу довкола, та я ще люблю ацяк, як ся заходить до хыж. Ацяк, як ся заходить до хыж, та тоже туйкы поміж сими двома колонами тоже ацяк упалити. Убы маленько май выділити е, то, тот вхід сам. Туй нам може ще світло запалити, бо нам ся было видко. Ну, ну. Ну, никайте. Ацяка у нас вышла хыжочка. Мож казати, ож ізвон, ізвон. Ож ізвон она вже є повністю готова. Єдно лиш не знати, што чинити з сив ямков на поді. Там є е, пару варіантів, як то то пошорити. Мож, наприклад, повністю закласти сесе е, ацяк дубом. Мож, наприклад, повністю ацяк закласти дубом, а туйка теж лишити ацяк прозори. Та буде у нас ацякоє дащо. А можете і повністю закласти глухов стінов, як вам ся май любить. Звон воно буде визирати приблизно сяк. Ну. І мож казати, ож ізвон хижка повністю, повністю готова. Далі вже, далі вже можете бавитися з матеріалами. Можете, наприклад, брати комбінацію темного дуба та й берези. Я такое чинив, значить, я чинив із берези основу, а з темного дуба стріху. А ведь можете стріху покласти із тигли, тоді воно буде визирати плюс-мінус так, як... Тоді воно буде визирати плюс-мінус так, як по-справдішній череп. Я дещо такое чинив. А, я, я дещо такое чинив у У Лынґарському, мені ся так видить, там є така хижка. Но, а далі уже уну можете собі напарувати як хочете, я вам не газда, як вам то в хижі чинити. Но, можу казати на сьому конець. Красно дякую, майтеся, це було дуже довге відео, я сю хижу клав більше як годину, і це при тім ож уну пусто, та й <laughs> були в нього вже зобрані ресурси, та уважуйте, ож і це не, не, не слаба задача. Вчинити сяку руснацьку хижу, то не так і легко. Я вам, я, я вам бажаю сиренчі в тому, сокотіться, майтеся, будьте здорові.